Змагання з автокросу «Гонки на виживання» відзначили 15-й ювілейний сезон. Саме півтора десятка років тому у нашому місті з'явилася чудова автомобільна арена «Кривбас Екстрім». Ініціатором її створення став колишній міський голова, нині депутат облради Юрій Любоненко. Згодом цей проект отримав підтримку із боку губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула. За 15 років автодром пережив чимало перевтілень завдяки кропіткій роботі з його вдосконалення. Сьогодні це одна з найкращих арен автоекстриму в країні.
На Криворожском автодроме, который построен при поддержке Александра Юрьевича Вилкула, постоянно при поддержке Криворожской городской организации партии регионов проводятся различные авто- и мотосоревнования. Представительство сегодняшних спортсменов, которые участвуют в сегодняшнем автокроссе, впечатляет не только своим количеством, но и своей географией. Здесь не только криворожские спортсмены, здесь представители и их достойные соперники из Киева, Кировограда, Запорожья, Александрии, Ирпени и Симферополя. От всей души хочется пожелать всем спортсменам сегодня удачного старта и успешного финиша, проявить настоящий твердый характер, волю к победе. И нашим дорогим зрителям большого удовольствия от сегодняшнего шоу, потому что нет абсолютно никаких сомнений, что сегодня нас ожидает настоящее зрелищное спортивное шоу.
Цьогорічний сезон змагань з автокросу «Гонки на виживання» стартував у Сімферополі, де криворізька команда була представлена двома автомобілями. За підсумком першого етапу бронзовим призером змагань у Криму став місцевий автогонщик Дженай Омаров, який ставить на ювілейний чемпіонат серйозні задачі. За місце під сонцем вестимуть боротьбу представники Кривого Рогу Алік Геворгян та новачок минулорічного сезону Андрій Гальченко. Саме ці автогонщики і увійшли до групи лідерів першого заїзду, залишивши позаду себе іменитих гостей з Кіровограду, Олександрії та Запоріжжя.
Это мой 13-й сезон без прогулов. Поэтому второй этап Кривого Рога. Мы здесь, чтобы вас порадовать, друзей увидеть, гонщиков. Трасса в Кривом Рогу одна из лучших, что старая трасса, что вот сейчас нынешний этот стадион. Одна из лучших, во-первых, безопасная, во-вторых, все-таки присутствуют трамплины. Никаких происшествий тут <laughs> не случается, только драка обычная, только драйв.
Трассу чуть подчистили, ну, видоизменили немножко там пару виражей. Ну, в принципе, она та же, но только будет, ну, езда будет, я думаю, что езда будет хорошая, хорошая будет. Почему? Потому что машины оновленные после зимней спячки, вот, и после Симферополя, который прошел корректно. Мы сейчас призываем и гонщиков, чтобы, ну, гонка более-менее корректно проходила, потому что у нас уже достиг Злость апогей.
Згідно регламенту, змагання складалися з трьох заїздів, в кожному з яких шанувальники автоекстриму мали подолати 12 кіл. Не обійшлося й без прикрих та непередбачуваних моментів, коли криворіжці ризикували втратити лідируючі позиції та ледь не позбувалися шансів на перемогу. Втім, криворізьку трійцю зупинити не вдалося. За підсумком трьох заїздів на третю сходинку п'єдесталу піднявся Андрій Гальченко, другим став Джанай Омаров, а звання тріумфатора змагань отримав Алік Геворгян.
Готовился, что буду среди лидирующих, ну, до тройки. Ну, хотелось быть первым, но она получилась. Машина, которая сейчас подготовлена для меня, ну, уверенности такое было, что я уже сел в машину, я ожидал, что, ну, я должен что-то показать на этой машине.
За результатом традиційного та видовищного королівського заїзду переможцем став срібний призер другого етапу Джанай Омаров. Цими днями він разом з іншими криворіжцями готуватиметься до наступної стадії змагань з автокросу «Гонки на виживання». Третій етап вже 26 травня прийматиме Олександрія.